Будівництво протирадіаційного укриття для учнів Коростенського міського ліцею номер вісім призупинено. Людмила Бондар, директорка ліцею, говорить, будівництво розпочали у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Будівельники готували майданчик для фундаменту, каже вона.
У квітні місяці на дві неділі роботи були призупинені, і у травні місяці розпочалися роботи по встановленню арматури, яку ви бачите зараз на будівельному майданчику. В даний момент протягом двох неділь роботи не проводяться. Я думаю, що є питання, які стосуються і ціньової політики, і питання кошторису. На будівництво укриття виділено тридцять мільйонів на даний момент, але зрозуміло, що ціни на будівельні матеріали ростуть з кожним днем, і зрозуміло, що ця цифра може бути згодом більшою.
Тетяна Дубенчук, членкиня батьківського комітету ліцею номер вісім, каже, що будівництво укриття повинно завершитися першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ліцей налічує близько п'ятсот учнів, то звісно ж таки, що батьків чимало, і кожен з нас неабияк очікує завершення цього будівництва, яке ми добиваємося вже багато років. І нарешті таки воно почалося, але нам не дуже подобається хід подій, тому що від роботи до роботи, яка була такими періодами, ми, ми помічаємо, що такі канікули у них, можна сказати, майже місяць. А так як у нас тут мікрорайон на ґрунтових водах, то для нас така погода суха на вагу золота. І, на жаль, з нами ніхто не веде діалог і не може дати відповідь на запитання, чому саме ось такі проміжки застою в цьому будівництві.
Володимир Вигівський, перший заступник Коростенського міського голови, говорить, що під час будівництва укриття виникли проблеми між технічним наглядом, підрядником і замовником.
Виникають проблеми щодо цінової політики. До минулої наради, коли ми проводили, він більш-менш виконував свої зобов'язання, які в його були прописані в договорі. Тоді говорилось якраз про те, що от поки суха погода, треба виконати ці роботи, але посилаючись на те, що він набрав матеріалів, треба проплатити підряд постачальникам матеріалів, і це, на його думку, трохи гальмує процеси виконання робіт. Хоча частково роботи там є, які завершені в В повному обсязі і по великому рахунку їх можна проплачувати, але наскільки мені відомо, що технічний нагляд не підписує акти виконаних робіт підрядної організації, а відповідно і замовник не може взяти їх до проплати. Цінова політика має бути не вище середньорегіональної, а там є якісь питання, що матеріалів по такій ціні не було, підрядник закупив матеріали по дорожчій ціні, і от на, на підставі цього зараз йде вияснення ситуації, яким чином це все привести у відповідність.
Дмитро Пустовий, заступник директора будівельної компанії-підрядника «Креатор», каже, замовник з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року не проводив оплату за виконані роботи та порушив строки підписання актів виконаних робіт. За словами Дмитра, загальна вартість виконаних робіт складає шість мільйонів дев'ятсот тисяч гривень.
Технагляд нам обсяги робіт, акти прихованих робіт, всі виконавчу документацію підписав, замовник ігнорує е, умови договора. Е, придумує якісь то в отпуску вона, то ще щось, то ще щось. Тобто це все. Не, ми готові працювати, у нас все є, але ну, з таким підходом від замовника, коли намагаються, щоб ми, ну, умовно побудували і нам за це ніхто не за що не платив, такого теж не буде. Ми возбуждаємо діло зараз Д Б Р, прокуратура і суд. І ми там зупинимо всю цю будову. Ну, а гроші я свої заберу по-любому. Ну, ми, ми вложили туди, ми, ми зайшли працювати. Ми не взяли ні аванса, нічого, ми працюємо своїми коштами. І ми зайшли якісно працювати. А замовник у вас обманщик.
Замовником укриття є відділ освіти Коростенської міської ради. Алла Краснокутська, начальниця відділу освіти, каже, технічний нагляд не підписав акт виконаних робіт.
Ми сьогодні переписували між технічним наглядом листи і між забудовником. Як тільки технічний нагляд підпише листи, ми готові платити роботи, кошти є, і ми готові якомога швидше рухатися далі. Є питання щодо надання повного пакету документів забудовником технічному нагляду, тому ми вчора повторно написали лист на забудовника з пропозицією якомога швидше направити пакет документів для того, щоб підписати акти виконаних робіт і продовжити роботу, не зриваючи графіка виконання робіт.
Дмитро Пустовий, заступник директора компанії-підрядника, на прохання кореспондентів Суспільного надіслав фото підписаного технаглядом акту прихованих робіт. Кореспонденти Суспільного зателефонували Аллі Краснокутській, щоб отримати коментар щодо цього. Слухавку жінка не взяла. Віталій Шутенко, представник технічного нагляду, відмовився коментувати ситуацію.
Я цю інформацію, ну, якби не надаю третім особам, тому що у нас якби, е, ну, ми ж працюємо там по договору з замовником, тому якби як це коментувати, я, чесно кажучи, не знаю.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.